Вітаю, шановні глядачі каналу hotline.ua, з вами Роман Мельниченко, і ми говоримо на автомобільну тематику, на, авто, на тему автомобільних товарів, аксесуарів, ну і всього іншого, але обов'язково автомобільного. І сьогодні я пропоную поговорити про гальма, про різні типи гальмівних систем, про те, як, як вони побудовані, яка їх конструкція, які їх особливості, переваги, недоліки, як за ними доглядати, і скільки ходять деталі, ну і так далі, і так далі, і так далі. Тобто велике відео про автомобільні гальма. Поїхали. Перше, з чого починаємо, це поділ автомобільних гальм за типами. Сьогодні в автомобілях використовуються два типи гальм – дискові або барабанні. Перші – дискові гальма. Найбільш популярні, їх можна побачити на багатьох моделях легкових автомобілів. Відповідно до своєї назви, основою таких гальм виступає диск, що затискається з двох сторін гальмівними колодками, встановленими у нерухомому супорті з гідроциліндром. Тобто ви тиснете на педаль гальм, гальмівна рідина витискається з основного циліндру до маленьких циліндрів на супортах кожного з гальм. Гальмівні колодки притискаються до диску, що обертається разом з колесом, збільшується тертя в цьому місці дотикання гальмівних колодок і диску, обертання гальм та колеса так зупиняється. Перевагою гальмівних дисків є їх ефективність загалом, висока сила притискання, гарна зупиняюча дія і, що дуже важливо, гарне розсіювання тепла, що допомагає під час серії гальмувань. Також серед переваг відзначу порівняно невелику вагу, легкість обслуговування та заміну гальмівних колодок. Серед недоліків – відкритість гальмівної колодки та гальмівного диску до забруднень і води. Причому, якщо різко загальмувати та сильно нагріти диск, а потім заїхати в калюжу, то від різкого охолодження його може навіть повести і він стане кривим. Через це колодки будуть погано притискатись до диску та на педалі гальма будуть легкі вібрації, а щоб усунути проблему, доведеться проточувати диски. Ще одним недоліком називають високу вартість, проте це питання насправді дискусійне, тому що треба враховувати матеріаловитрати і об'єм виробництва. На сьогодні дискові гальма є найбільш популярними, вони можуть стояти як на передніх колесах, так і на задніх. Проте навіть на бюджетних автомобілях все одно ви можете зустріти дискові гальма попереду, а ось позаду вже можуть зустрічатись барабани, тобто барабанні гальма. У форматі цього відео зараз я зроблю невеличку зупинку. В принципі, це все, що потрібно зараз розповісти про дискові гальма, тому що ця тема, вона теж вона доволі глибока і туди можна пірнути дуже глибоко. Там багатопоршневі супорти, гальмівні диски з перфорацією або насічками, гальмівні диски з різних матеріалів або з різних частин, коли є центральна частина, є окремий диск, який прикручується до нього. Суцільні або вентильовані гальмівні диски, як робиться вентиляція і так далі. Тобто там тема дуже глибока, і я не впевнений в тому, що зараз це потрібно у форматі цього відео. Якщо вам це цікаво, то ви пишете коментарі, пишете запити, ми там будемо розглядати можливість робити наступні серії.
Е, проте наразі про диски це все, і ми переходимо до барабанних гальм. Що таке барабанні гальма? Відповідно до своєї назви, барабанні гальма і справді нагадують барабан або кастрюлю на колесі, всередині якої розміщено гальмівні колодки. Принцип дії заснований на тому, що при гальмуванні ці гальмівні колодки неначе розпирають барабан зсередини. Вони притискаються до внутрішньої частини барабана, таким чином збільшується тертя, тому обертання гальмівного барабану та колеса зупиняється. Відповідно до конструкції, одна з основних переваг барабанних гальм – це їх краща захищеність від потрапляння бруду та вологи всередину. Також барабанні гальма зазвичай слугують довше, ніж дискові. Проте тут все пояснюється тим, що барабани, якщо і ставлять в сучасних автомобілях, то ставлять на задні колеса, які навантаження під час гальмування менше, ніж передні. Також перевагою барабанів є доволі проста схема реалізації ручного гальма. Я вам скажу, що є навіть випадки автомобілів з дисковими основними задніми гальмами, але всередину яких довелось прилаштувати ще маленькі барабани, які використовуються виключно для ручного гальма. Ну а якщо у вас вже є штатні барабанні гальма позаду, то на них просто можна повісити функцію також ручного гальма. Ну і все виходить доволі просто. Недоліки барабанних гальм – це не дуже висока ефективність в цілому. Так, великі колодки притискаються до барабану не дуже рівномірно, можна реалізувати менше зусилля, це впливає на ефективність гальмування. І ще важливий момент. При нагріванні ось цих барабанних гальм все тепло наче тримається всередині, і потім ці барабанні гальма довго охолоджуються, тому під час серії гальмувань барабани можуть перегріватись, що також негативно позначається на їх ефективності. Ну і ще плюс, точніше це мінус, барабанні гальма доволі великі та важкі, що збільшує підресорні маси в автомобілі. Крім того, ще й процедура заміни колодок доволі складна. Сам барабан рідко стає кривим, але якщо вже вам не пощастило і щось відбулось з барабаном, то маємо погане прилягання колодок, і під час роботи гальм буде неприємний ось цей звук, гул, ревіння, як ви могли чути в старих автомобілях, в старих вантажівках. Тож які гальма кращі? Більшість автомобілістів одразу вигукнуть дискові. Ну і це реально так, тому що дискові гальма зараз більш поширені. Вони встановлюються або на всіх колесах, або навіть у випадку бюджетних автомобілів вони стоять на передніх колесах. Проте барабани все ще знаходять собі місце у випадку маленьких, легких, не дуже потужних автомобілів, тому що вони просто мають певні свої переваги, які виправдовують їх використання. Ну і особисто я не бачу в цьому нічого критичного. Особисто в мене попередні два автомобілі були з задніми барабанними гальмами. Зараз у мене автомобіль з дисковими задніми гальмами. Ну, їздив і на тих, і на тих, ось я живий, слава Богу, все нормально гальмувало. Тому я не бачу проблеми для задніх барабанних гальм у випадку маленького, малопотужного, не дуже важкого автомобіля.
А ось на спортивному, потужному автомобілі або великому позашляховику, який важить дуже багато, якому потрібно гальмувати там з великим зупиняючим зусиллям, він так прям дуже сильно потрібно, потрібно гальмувати, йому потрібні дискові гальма, і повірте, вони там будуть встановлені. І повірте, вони там будуть. Тобто я до того, що не потрібно сліпо хейтити барабанні гальма. Вони цілком гідний варіант для встановлення на задніх колесах легких, компактних, не дуже потужних автомобілів, ще й допоможуть спростити конструкцію та зменшити витрати на обслуговування цього автомобіля. Якщо казати загалом, то так, дискові гальма кращі, і це прям must have для передніх коліс будь-якого автомобіля, навіть компактного та легкового. Адже самі передні гальма навантажуються найбільше під час гальмування, особливо з урахуванням динамічного перерозподілу ваги автомобіля, коли він клює носом під час різкої зупинки. Тепер кілька слов про обслуговування гальм, заміну гальмівних колодок та інше. Найчастіша маніпуляція, яка проводиться з обслуговування гальм, це заміна гальмівної рідини один раз на два-три роки та заміна гальмівних колодок в дискових гальмах. Причому, якщо заміна гальмівної рідини відбувається по часу, то заміна гальмівних колодок відбувається не з урахуванням часу, а з урахуванням зносу та пробігу. Зазвичай це від двадцяти тисяч кілометрів у доволі активних водіїв, які їздять швидко і різко гальмують, і далі аж до п'ятдесяти-шістдесяти тисяч кілометрів у спокійних водіїв, які гальмують плавно та обережно або їздять здебільшого по трасі без частих гальмувань, а не містом з його численними світлофорами. Заміна гальмівних дисків відбувається кратно рідше, в середньому виходить раз на два-три комплекти колодок. І, до речі, схожа пропорція справедлива для заміни колодок барабанних гальм, що частково компенсує складність цієї процедури. До речі, під час заміни гальмівних колодок необхідно виконати ще одну процедуру. Це змащення направляючих супортів, адже в супортах є рухомі елементи, і щоб вони ходили плавно, їм потрібна пластинчата змазка. Водночас під час гальмувань виділяється тепло, і поступово це тепло висушує цю змазку, і вона перестає працювати. Умовно вважається, що змазки вистачає на термін роботи одного комплекту колодок, тому при кожній зміні колодок потрібно змазувати направляючі. Якщо прогавили змащення напрямних і змазка остаточно пересохне, то може відбутись заклинювання поршня або колодки в супорті, і колодка стане криво, буде постійно тертись об диск, перегріватись сама та перегрівати гальмівний диск. Отже, під час заміни колодок вимагайте змащення напрямних супортів, тим паче, що зазвичай невеликий пакетик з такою пластичною змазкою є в кожному комплекті колодок від нормального виробника запчастин. Ну і наостанок кілька слів про заміну гальмівної рідини, яку потрібно замінювати, вважається, що в середньому один раз на два роки. Проте її потрібно замінювати навіть якщо ви не їздите на автомобілі, навіть якщо ось у вас немає зносу колодок, автомобіль стоїть, а все одно потрібно цю гальмівну рідину замінити, ну, якщо не через два, то через три роки максимум. Чому? Тому що гальмівна рідина, є таке розуміння, що вона гігроскопічна, тобто вона вбирає в себе воду, і це погіршує її експлуатаційні властивості. Навіть якщо ви не їздили на автомобілі, вона ввібрала в себе воду, потім це може погано вплинути на гальмування. Залежно від класу рідини, за перший рік експлуатації ці гальмівні рідини можуть вбирати до двох відсотків води від свого об'єму, а за другий рік ще плюс один-півтора відсотки або навіть трошки більше. Відповідно, нова гальмівна рідина називається сухою, вважається, що в ній немає зайвої води. А ось гальмівна рідина з вмістом води понад три з половиною відсотки, вона вже називається мокрою, і такою вона може стати через два-три роки. Вміст води може негативно позначатись на температурі кипіння, що призводить до її зниження. Наприклад, для гальмівної рідини ДОТ три точка кипіння сухої гальмівної рідини визначена на рівні приблизно двісті п'ять-двісті десять градусів Цельсія або більше. Для ДОТ чотири ця температура вже становить двісті тридцять градусів Цельсія або більше, для ДОТ п'ять один двісті шістдесят — двісті сімдесят градусів Цельсія. Так ось, при наявності в гальмівній рідині води у кількості трьох з половиною відсотків від її номінального об'єму, точка кипіння падають до значень, ну, у випадку ДОТ три це буде сто сорок — сто п'ятдесят градусів Цельсія, у випадку ДОТ чотири це вже буде сто п'ятдесят — сто шістдесят градусів Цельсія, а у випадку гальмівної рідини ДОТ п'ять це вже буде сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів Цельсія. В реальному житті це означає, що при різкому гальмуванні, коли можуть сильно нагріватись гальма, гальмівна рідина може починати кипіти з утворенням бульбашок всередині. І саме ці бульбашки дають відчуття ватної педалі гальм, але ще й гірше, через них падає сила, що діє на поршень в супорті, який притискає колодки до дисків. Тобто фактично гальма починають працювати дуже погано, неможливо нормально затиснути диск. Варто зазначити, що рідини ДОТ три, ДОТ чотири та ДОТ п'ять, до речі, ДОТ – це скорочений Department of Transport, американський департамент, який розробив ці стандарти та класи гальмівної рідини. Тобто всі ці рідини ДОТ три, ДОТ чотири, ДОТ п'ять один, всі вони побудовані на гликогелєвих основах. Це спирти, що обов'язково мають в своєму складі елемент О H, гідроксид. І далі вже залежно від класу рідини можуть відрізнятися різноманітні домішки, які забезпечують вищу точку кипіння, а також термін служби гальмівної рідини. Ось якщо для ДОТ три раніше було обіцяно зазвичай один-два роки, для ДОТ чотири в середньому це було два роки, то для ДОТ п'ять один вже буває обіцяють три роки роботи. До чого я це все кажу? До того, що зазвичай рідини ДОТ три, ДОТ чотири, ДОТ п'ять один, вони в принципі взаємозамінні між собою. Замінювати чи ні, це ви вирішуєте самостійно. Для цього вам потрібно перечитати уважно інструкцію по експлуатації до свого автомобіля, поспілкуватися з працівниками сервісу і так далі. Але основа цих рідин, вона приблизно однакова, вона схожа, і тому, якщо це дозволяють інструкції і технічні описи до автомобіля, ви можете підвищити клас гальмівної рідини для того, щоб покращити от експлуатаційні властивості. Ну, таким чином, ось я казав, що ДОТ три це може бути один-два роки, а ДОТ п'ять один це може бути три роки. Таким чином, ви можете трошки виграти в термінах заміни гальмівної рідини.
Ви можете виграти в температурі кипіння, що важливо там при екстрених гальмуваннях, ну і так далі. Проте, навіть якщо ви заміните гальмівну рідину і будете використовувати більш класну гальмівну рідину, ну вище по класу, все одно її потрібно буде періодично змінювати з періодичністю, ну, нехай буде не два, нехай буде там три роки, тобто два-три роки, навіть для найкращої. Все одно дивіться на неї і замінюйте гальмівну рідину. Крім того, ще кажу, що потрібно замінювати гальмівну рідину, коли вона брудна. Але я вам скажу, що якщо ви будете вчасно замінювати гальмівну рідину, там кожні два-три роки, вона не стане брудною. Тому що наявність бруду в гальмівній рідині, це означає, що у вас, в принципі, проблеми взагалі десь в гальмівній системі. Тобто це може бути якась ржавчина з металевих поверхонь, це можуть бути забруднення, які якось потрапили е, в шланги гальмівні. <laughs> То, розумієте, якщо ви помітите бруд в гальмівній рідині, то заміна гальмівної рідини – це найменша проблема, яка є у вас, в принципі, з гальмами. Вам потрібно звертати увагу вже на гальма, на всю гальмівну систему і шукати, де взялись ці забруднення. Гальмівна рідина має бути чиста, там не має бути якісь відкладень, щось там плаває і так далі. І якщо у вас все нормально з автомобілем і ви гальмівну рідину будете замінювати через кожні там два-три роки, то вона, в принципі, і буде чиста, і буде все нормально. Нарешті останній пункт – це гальмівні рідини класу дот п'ять, які стоять окремо. Якось так вийшло, що спочатку зробили класи три чотири, потім виділили окремо клас п'ять, а потім знову повернулись до п'ять один. Ну, вже як є. Технічні показники гальмівної рідини дот п'ять просто чудові. Точка кипіння сухої становить двісті шістдесят — двісті сімдесят градусів, точка кипіння вологи сто вісімдесят градусів або навіть більше. Вона дуже повільно вбирає воду, завдяки чому деякі виробники обіцяють для гальмівних рідин дот п'ять термін служби навіть до п'яти років. Але і тут дуже важливі ось ці але. Суть у тому, що гальмівні рідини класу дот п'ять побудовані на основі силікону і вони взагалі не можуть замінюватись з іншими гальмівними рідинами інших класів. Тобто дот три, дот чотири, дот п'ять один не замінюються з дот п'ять. Гальмівні рідини класу дот п'ять використовувалися лише зрідка в спеціальній техніці. Проте, якщо вже там використана рідина дот п'ять, то далі на заміну потрібно також брати дот п'ять, аналогічно з іншими рідинами. Якщо у вас в автомобілі використовується гальмівна рідина дот три, чотири або п'ять один, ви можете думати про заміну між ними, але ні в якому разі не використовувати дот п'ять. Сподіваюсь, це відео було корисним та цікавим і легким для сприйняття автомобілістів. А як легко вибрати товари, ви знаєте, звісно, за допомогою сервісу hotline ua. Дякую за увагу і побачимось.